Коростенський осередок фріфайту та контактних єдиноборств нещодавно заявив про себе на чемпіонаті Київської області з фріфайту, посівши почесне друге командне місце. На чемпіонат в Ірпінь з'їхались більше ста бійців з Київської, Житомирської та Полтавської областей. Коростенці достойно представили своє місто та Житомирщину. Перше місце – Олександр Суворов, вікова категорія десять-дванадцять років, вагова тридцять кілограм. Провів три блискавичних поєдинки, один з них закінчивши нокаутом. Найважчим видався фінальний. Стояло питання навіть про відмову від бою, так як попередні бої були дуже виснажливими. Але Сашко, попри те, що знав, цей бій буде дуже важким, зважився. Результат – перше місце, розповів голова осередку фріфайту в Коростені Юрій Стафів, відзначивши ще одного бійця. Перше місце – Георгій Пашинський. Вікова категорія до шістнадцяти років, вагова шістдесят дев'ять кілограмів. На відміну від Олександра, у Георгія всі бої були важкі. Можна сказати, що Георгій просто силою духу виривав перемогу опонентів. Це і додатковий час у другому бою, і нокдаун у третьому бою, в якому побував Георгій, але відновився та продовжив поєдинок, закінчивши бій перемогою. Перше місце також посів Олексій Суворов, вікова категорія понад дев'ятнадцять років, вагова шістдесят дев'ять кілограмів, розділ Real Fight, перемога рішенням суддів. Головне, що всі бійці без травм. Зараз вони відновлюються та готуються до наступних чемпіонатів.